Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. Новий порядок отримання субсидій на оплату комунальних послуг. Кому і як будуть нараховувати компенсації? Антимонопольний комітет заявляє про завищені ціни в продуктових мережах подекуди на тридцять відсотків і навіть більше. Примусове прибирання. Несумлінні орендарі чи власники території можуть їх позбутися. Мер Києва інспектує, як наводять лад після зими. Україна отримає тридцять мільйонів доларів на розвиток бізнесу від інвестиційного фонду США. Відповідний меморандум підписали Мінекономрозвитку з Регіональним фондом прямих інвестицій Сполучених Штатів. Фінансування розраховано на три роки. За словами голови фонду Ярослави Джонсон, Мінекономіки отримає технічну допомогу в розробці програм з розвитку експорту та стипендій на навчання в сфері бізнесу. Також передбачено пільгові кредити для компаній, які створюватимуть робочі місця та вирішуватимуть проблеми переселенців і біженців. Окрім цього, фонд координуватиме зусилля місцевих органів влади в проєктах з поліпшення умов життя.
З часу заснування фонд інвестував понад сто шістдесят вісім мільйонів доларів в сто вісімнадцять підприємств в Україні і Молдова.
Since its inception, it invested over one hundred sixty-eight million in one hundred eighteen companies in Ukraine and Moldova, and this year
В цьому році фонд переходить на новий етап своєї діяльності з новими програмами.
it is making a transition to a new stage in its activities.
Фонд надаватиме необхідну допомогу для вирішення нагальних потреб України.
The fund will provide the necessary assistance to address our country finds itself in a very difficult condition, and we do need support, political support, financial support, military support, uh, macro-financial assistance that is to professionals.
Нам нужна, конечно, любая поддержка, политическая, финансовая, военная поддержка. Макроэкономи... Макрофинансовая помощь нам очень помогает и направлена на стабилизацию экономики. Сейчас нам страна активно меняется, мы имеем возможность внедрить самое лучшее, самые передовые, самые проверенные мировые практики управления.
And today, changes are actively occurring in this country, and we are gaining access to the
З травня субсидії на тарифи Ж К Г нараховуватимуть за новою процедурою. Зокрема, скасовано всі обмеження щодо майнового стану осіб, які претендують на допомогу. Що і як треба зробити, аби отримати субсидії, дізнавались наші журналісти.
Отримати житлову субсидію просто як ніколи раніше. Процедуру позбавили бюрократичної тяганини. Для призначення компенсації необхідні лише два документи – заява та декларація про доходи. Причому особисто приходити в управління соцзахисту не обов'язково. Документи можна надіслати і отримати поштою.
Дуже уважно, буквально каліграфічним почерком треба вписати свої паспортні дані і номер свого ідентифікаційного коду. Вони всі вносяться в базу даних, і по цим номерам Через податкову службу ми самі дамо запит і отримуємо ваші довідки про доходи, все самі розрахуємо.
За новими правилами субсидії можуть отримати навіть власники двох квартир чи будинків. Два автомобілі в сім'ї також не стануть на перешкоді. Призначити компенсації мають і родинам, які офіційно винаймають житло. Безробітні, які не перебувають на обліку, теж можуть сподіватися на допомогу.
На сьогоднішній день, якщо громадяни не працюють, не мають доходів протягом періоду, за який обчислюється субсидія, і мають у власності більш ніж одне житлове приміщення, також мають автомобіль, вони теж мають право, це домогосподарство також має право звернутися для призначення субсидії.
Право на допомогу мають сім'ї, які у рамках нормативів на метраж та споживання послуг витрачають на оплату комуналки понад п'ятнадцять відсотків доходів. А ось не світять субсидії тим, хто протягом останніх дванадцяти місяців купував щось дорожче за п'ятдесят тисяч гривень. Компенсації призначатимуть через тридцять днів після подання заяви на підставі задекларованих даних. Однак згодом всю інформацію ретельно перевірятимуть.
Особа, яка подає е, відомості, вона повинна відповідати за них сама. І тому, якщо вона подає неправдиві відомості, то людина повертає розмір субсидії у двократному розмірі.
За новими правилами субсидію призначатимуть на дванадцять місяців, а не лише на опалювальний сезон, як раніше. Після закінчення цього терміну управління соцзахисту автоматично перерахує субсидії на наступний період у разі відсутності змін. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Ціни на харчі в супермаркетах Києва необґрунтовано завищено на двадцять-тридцять відсотків і навіть більше, заявив антимонопольний комітет. Розглянувши справу про антиконкурентні дії найбільших продовольчих торгових мереж, А М К У дійшов висновку, що ті змовились і підвищили ціни. А в умовах погіршення соціально-економічної ситуації в країні, зокрема зростання інфляції, це призведе до посилення напруги в суспільстві. Серед можливих шляхів регулювання проблеми А М К У називає впровадження правил професійної етики серед гравців продуктового роздрібного ринку, які мають стати обов'язковими для виконання. За десять днів Київ має бути вичищеним, аби Великдень зустріти доглянутим і охайним. Про це наголосив мер столиці Віталій Кличко, інспектуючи Солом'янський та Святошинський райони. На їх прикладі він вказав на недоліки у ході двомісячника з благоустрою головам районів та комунальним службам.
Сміття, побутові відходи і навіть минулорічне опале листя. Таким зустрічає парк «Юність» своїх відпочивальників.
Хотелось бы, чтобы более тщательнее убирали. Вот это вот еще листья прошлогодние не убрали, понимаете, не позгребали. Коряги, деревья, вот эти осколки, обломочки разные там с зимы пооставалось.
Така ситуація у столиці недопустима, вказує Віталій Кличко голові Солом'янського району. Той виправдовується. На часі реконструкція парку. Виконавця робіт тільки нещодавно визначили, тож він не встиг навести лад. Однак такі аргументи очільник столиці не сприймає.
Эта реконструкция начнется в лучшем случае, вы только что говорили, в июне месяце, правильно? В лучшем случае. В худшем – в августе. Заканчиваем реконструкцию парка в сентябре-октябре.
Не абсурдная ситуация? Когда хорошая погода, когда киевляне хотят провести нормальное время э, в наших парках, мы проводим тендеры и все остальное.
За кілька десятків метрів приватна автостоянка. Навколо неї також не прибране сміття. Віталій Кличко іде до охоронців, аби нагадати про їхні обов'язки утримувати прилеглу територію в чистоті. Там обіцяють. Якщо власники чи орендарі землі у столиці не прибиратимуть свої ділянки, міська влада буде розривати договори оренди чи в судах оскаржувати право власності, наголосив Віталій Кличко. А очільників районів закликав зустрітися з представниками бізнесу і підприємств, які розташовані на їхніх територіях, і поінформувати кожного балансоутримувача про необхідність у найкоротші терміни провести прибирання.
До Пасхи у нас двомісячник е, прибирання Києва. Нам потрібно, щоб місто Київ виглядало чисто. Якщо ні, ми будемо робити відповідне рішення до тих персон, які не виконують е, завдання, які на них поклали кияни.
Зауваження очільники районів отримали і за незаконні мафи. Кіоски не тільки заважають перехожим, а стають приводом для скандалів.
Не можна тут кіоски. Кіоски є, вон вільна площа. Не можна, не можна.
А нам що? На яку площадь?
На яку площу? А що нам робити?
Нам хіба що під Верховну Раду.
Єдине правильне рішення – демонтувати всі незаконні мафи, резюмує мер, як і торгівлю у переходах чи біля метро. Їх величезне скупчення – це порушення всіх протипожежних правил та норм евакуації, тому у разі надзвичайної ситуації можуть стати причиною загибелі людей.
Метрополитен за две тысячи четырнадцатый год получил больше восьмидесяти звонков о так э, званом псевдоминировании. В каждом случае мы были вынуждены закрывать станцию на вход, включать все эвга- э, эскалаторы на подъем и эвакуировать экстренно пассажиров. Создавалась давка в пешеходных переходах в зонах эвакуации.
Зараз ми е, повинні наве- наводити порядок, і у нас іншого варіанту нема, робити все швидко. Якщо потрібно буде оскаржувати в судах, ми готові е, до цього.
Тому навіть попри чинні договори оренди, торгівлю поблизу метро приберуть, запевнив мер Києва. Підсумовуючи інспектування, Віталій Кличко поставив чіткі терміни для усунення недоліків.
У нас есть неделя, эта неделя до Пасхи, чтобы ключевые э, лобные места в городе Киеве, ключевые главные улицы, проспекты, парки были убраны.
А до кінця двомісячника благоустрою мають бути вичищені всі вулиці та двори. Світлана Жернок, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
Ситуація на сході України поступово стабілізується. За повідомленням ер ен бе о, протягом минулої доби фактів використання бронетехніки, ствольної та реактивної артилерії противника не зафіксовано. Втім, збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування, окрім східної частини Луганщини.
Точками найбільшого напруження вчора стали селище Широкине під Маріуполем та селище Гранітне, що між Маріуполем та Волновахою. Також у селищі Трьохізбенка поблизу Бахмутської траси відбулося бойове зіткнення. Бойовики атакували український взводний опорний пункт. Напад відбито. За минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили одного воїна, ще троє отримали поранення.
Вибори до місцевих органів влади у Києві у будь-якому разі повинні відбутись у жовтні. На цьому наполягають громадські організації, попри сумніви деяких політиків. Нагадаю, нинішній склад Київради обрано у травні минулого року. Волевиявлення було позачерговим і проводилось одночасно з президентськими виборами, оскільки на той момент столиця понад рік жила без міського голови. Зазвичай місцеві органи влади обирають терміном на п'ять років, однак за рішенням Конституційного суду місцеві вибори по всій Україні мають відбутися одночасно, двадцять п'ятого жовтня цього року.
Невозможно на сегодняшний момент, основываясь на существующей нормативной базе, каким-либо образом перенести дату выборов. Ну, за исключением введения чрезвычайного или военного положения.
Є закон. І закон каже про те, що восени цього року, останній тиждень жовтня, мають пройти одночасно вибори в місцеві ради по всій Україні.
Школа балетного мистецтва «Терада» міста Кіото та Київське державне хореографічне училище святкують сорокаріччя своєї співпраці. Напередодні в театрі оперети давні партнери влаштували ювілейний концерт. Сьогодні з вихованцями японської школи зустрівся київський міський голова Віталій Кличко. Мер подякував гостям за багаторічну співпрацю та величезний внесок у двосторонні культурні зв'язки. Водночас директорка балетної школи Мічіко Терада висловила вдячність міському голові за прийом та зазначила, що Київ та Кіото прийшли на новий етап розвитку культурного співробітництва.
Культура – один из самых ключевых, важных вещ-, моментов, вещей, которые связывают многие страны, многие народы. Обмен культурными такими мероприятиями, концертами, представлениями, связями, обмен дает возможность ближе стать, несмотря на колоссально далекое расстояние между Японией и Украиной, мы становимся намного ближе. Мы понимаем друг друга лучше и уверен, что это один из ключевых вещей, как, которые сближают народы.
本当は永遠のものだ というふ うに信じて、この 交流を始めました。
Я вірю, що дружба дітей і культурні зв'язки, які створюють діти, нині є світовим явищем.
し かし、あまりにもいろんな出来 事が激しくな った時の ウクライ ナの発展とまた苦難と。
Тому я думаю і надалі докладати своїх зусиль для розвитку таких зв'язків.
Після новин на телеканалі Київ програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, і тобі слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Першою темою сьогоднішньої столиці стане ситуація на Сході та доля добровольчих батальйонів. Як відомо, добровольчий український корпус поки відмовляється підпорядковуватися державі. Як може розгортатися ситуація, розпитаємо в командира одного із добровольчих батальйонів, а нині ще й народного депутата Дмитра Ліньківа. А о двадцятій говоритимемо про фінансовий та банківський сектор України. У нас в гостях буде Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків. Колего.
Дякую, Іро. Основні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять першій годині, а зараз новини спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Форварда збірної України з футболу та Дніпропетровського Дніпра Романа Зозулю прооперують. У матчі зі збірною Іспанії Зозуля зазнав ушкодження колінного суглоба. Лікарі Дніпра підтвердили цю інформацію і повідомили, що футболіста найближчим часом більш ґрунтовно обстежать у Німеччині, а далі на нього очікує хірургічне втручання. Строки відновлення Романа Зозулі буде встановлено тільки після дообстеження і операції. Він є ключовим гравцем у тактичних схемах тренерів збірної і Дніпра Михайла Фоменка і Мирона Маркевича. У грецькому містечку Марафон відбувся гран-прі Європи зі стрільби з лука. На престижному спортивному форумі українська команда тричі підіймалася на п'єдестал пошани. Медалі найвищого гатунку на рахунку Маркіяна Івашка, індивідуальна першість, і тандему Георгій Іваницький, Вероніка Марченко, які стали першими у змаганнях змішаних команд. У чоловічому командному заліку українці Георгій Іваницький, Віктор Рубан і Маркіян Івашко стали бронзовими призерами Гран-прі Європи. У Києві відбувся другий етап чемпіонату України зі спортивного боулінгу. Протягом трьох днів його учасники провели щонайменше по шістнадцять партій, а півфіналісти і фіналісти того більше. Кількість цілком достатня, аби не сумніватися у справедливості визначення переможців. Непередбачуваність боулінгу проявилася у змаганнях чоловіків. Бронзовий призер етапу Кубка світу Михайло Каліка не зміг пробитися до півфіналів. Натомість не розгубився серед дорослих шістнадцятирічний киянин Валентин Кучеренко. Лідер юніорської збірної став наймолодшим фіналістом другого етапу чемпіонату і виграв поєдинок за золото у полтавчанина Владислава Яловеги. Найвищого результату серед жінок на другому етапі чемпіонату досягла Олександра Якуніна. Бути серед призерів в Україні почесно, але чого прагнути далі? Розширити спектр амбіцій може звістка про внесення боулінгу до програми Олімпійських ігор.
Финансирование этого вида спорта э, все пятнадцать лет осуществлялось практически за счет президиума и за счет э, самих э, боулеров. Очень маленькие средства выделялись государством, и то так, знаете, периодически, раз в пять лет что-нибудь выделят. Э, Медали появляются, немножко выделяют. Э, И то это покрывает там, ну, процентов, может быть, десять э, бюджета федерации годового. Если станет олимпийским вид спорта, э, возможно, тогда, когда в стране наладится ситуация, обстановка, прекратится война, э, начнется развитие экономики, я думаю, тогда финансирование боулинга будет значительно лучше.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.